Пишемо разом.
Щиро вітаю всіх, хто напередодні свята української писемності та мови приєднується до чудової традиції найбільшого мовного флешмобу всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Читатиме диктант цього року письменник і музикант, нині військовослужбовець Павло Вишебаба. Вітаю, Павле.
Вітаю вас, вітаю слухачів та глядачів.
Вітання з Одеси! Радіодиктант дві тисячі двадцять чотири, але насправді це ювілейний двадцять п'ятий радіодиктант національної єдності.
Ми з вами колись на одній локації писали текст, який називався «Твій дім». І коли я з вами говорила після диктанту, ви тоді мені сказали, що ви думали не так про коми і крапки, як про зміст. Вас вразив цей текст.
Адже сьогодні всі українці об'єднались для того, щоб разом написати диктант національної єдності. Диктант національної єдності – це не лише перевірка твоїх знань з української мови. Він об'єднує всіх українців від заходу до сходу.
Я маю надію, що я сьогодні напишу на відмінно.
Ви сьогодні без шпаргалок з правопису?
Я завжди без шпаргалок, я відмінниця.
Мені надзвичайно цікаво писати його цьогоріч, адже я знаю, що авторкою тексту є Оксана Забужко, і я більш ніж впевнена, що на нас чекають мов...
Дякую, Одесо. І нагадаю, що радіодиктант пишуть у різних куточках світу, на всіх континентах, навіть Антарктида на, до нас приєднується.
Не наодинці, а пишеться в єдності буквально та якось спільно. Як ви бачите, у нас це стало традицією, що пишуть від наймолодших. А загалом нашу світлість ми, як і всі українці всього світу, висловлюємо щиру вдячність силам оборони.
Так.
Слава Україні!
Героям слава!
Вітання вам з Берліна!
Ну а тим часом до Хорватії. Дар'я Павлешин, завідувачка кафедри української мови та літератури Загребського університету, зараз на зв'язку. Дар'я, вітання. Як у вас відбувалася підготовка до написання диктанту?
Також студенти, хорвати, котрі вивчають українську мову, і багато інших. Наші викладачі, усі разом.
Три, чотири. У нас тут більше ста людей. Я сподіваюся, що це одне речення дасться нам дуже і дуже легко, але особисто я не вірю, одне буде чотири. Ставлю на чотири речення.
Є радіодиктант, є сенс. Товариство, перехоплюйте естафету.
Дякую, друзі. Спочатку прослухайте диктант повністю. Магія голосу. Спочатку був брехунець. З нього починався день, клац і пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре говорить Київ, давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати.
Згодом телевізор притупив нам на те слух. Та попри всі зміни технологій, от уже сто років Україна звучить в ефірі планети власним голосом. І нашого голосу більше нікому й ніколи не вимкнути й не заглушити. Це весь диктант. Тепер, будь ласка, візьміть ручки, записуємо назву. Спочатку був брехунець. З нього починався день, клац і пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне. З нього починався день. Клац, а за ним примусово бадьоре, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати. Діти люблять чутися в гурті. Прошу записати. Діти люблять чутися в гурті. А їхні тати-мами до, на працю. І всіх нас об'єднує голос із радіо. Прошу записати, що цієї миті по країні мільйони дітей до школи, а їхні тати-мами на... Слухаємо наступне речення. Людський голос – то взагалі матерія магічна.
На жаль, за двадцять п'ять років проведення радіодиктанту національної єдності в Южному, ну, на мою пам'ять, то вперше ми так масово долучилися. І, на жаль, в нас в Палаці культури немає змоги проводити в укритті, ну, бо в нас є укриття, але воно не пристосоване для проведення таких там масових заходів. Тому, на жаль, нам прийшлося перерватися і, ну, маю надію, що ми зможемо дописати вже, ну, в записі диктант. От, бо, як ми бачили з прямої трансляції перед диктантом, що майже всі пишуть в укриттях, тому вони не переривалися, вони продовжили писати і ніхто, ніхто нікуди не уходив. В нас в Южному, <laughs> до речі, є ще одна локація, яка зараз продовжує писати, це Наш в управлінні освіти методичний, методичний кабінет, в них є зала ця в підвальному приміщенні, і вони зараз там пишуть в укритті. І ми коли <laughs> це обговорювали, кажу, ви не хочете до нас приєднатися, бо ну, вони теж вони в минулому році начебто писали, там у них якась ще нарада, там педагоги-організатори, там бібліотекарі зі шкіл. От, і вони кажуть, ні, ми краще у себе, ми напишемо, а куди ми підемо, якщо буде тривога? Я кажу, ну, будемо надіятися, що не буде, але, бачите, вони напишуть, <laughs> а ми будемо трошки пізніше дописувати. От, е, ну, е, хотілося б, до речі, колись ще в Одесі мені дуже запам'яталося, але вони писали, мені здається, чи на день вишиванки, бо була тепла погода і, ну, тепла пора року, що ставили парти саме біля дюку на вулиці, і якось воно так теж було святково і, ну, так нетрадиційно, скажімо так. Тому ну, нас сьогодні теж досить багато, тридцять сім людей одночасно писало. І ну, я маю надію, що всі повернуться після відбою тривоги. От.
Скажіть, а це якесь розпорядження, чи це ідея Палацу культури колективу так провести?
Ні, це, ну, це наша була ідея, але нас управління культури, керівництво наше нас підтримало і також запросило установи, ну тут майже всі, ну, бюджетні наші установи, це працівники там школи мистецтв, бібліотеки, це працівники там дошкільних закладів, це наші колеги, так, ну, вчителі, в кого була змога, бо ну, дійсно, що п'ятниця одинадцята година дня, то ну, всі знаходяться на робочих місцях і ніхто не зможе там із там, спорту, з заводу чи з тісу там, кинути своє робоче місце і приїхати писати диктант. Тому ну, в нас є така змога, слава Богу, ну, і колеги наші теж з Палацу культури змогли там приєднатися. Тому ну, хотілося б, щоб це було прям масово-масово, але я думаю, що початок покладено і може в наступному році. Ну і по статистиці можна подивитися, «Українська правда», вони публікують, бо ну, вони проводять теж, що зростає кількість від з року в рік, то стає більше, і більше за кордоном пишуть, і ну, всюди, де можна, де є українці, хто хоче оцей диктант єдності написати, то всі долучаються. І бо дуже ще багато майданчиків, от ми писали це е, трансляція Суспільного, але і транслюється і на радіо, і в інтернеті багато майданчиків, тобто це дуже, ну, доступно для людей. Маю надію, що допишемо до кінця, але з того, що ми вже почули, це непростий диктант. Мені, ну, в мене не було якихось таких Великих очікувань, ну я просто знала, що ну, будемо писати і будемо писати. Але я читала книжки Оксани Забужко, тому я розуміла, що це буде непросто. І коли ми вже почули, хоча вона сказала, що я і так намагалася, ну, не так складно зробити, як завжди. Тобто вона ж ну, спеціально писала, але ну, непростий, непростий. Перевіримо.
Була закохана в голоси футбольних коментаторів. Україна – голоси футбольних коментаторів.
Враження дуже позитивні, дуже фантастичні, але диктант мені був важким.
Чому вирішили під час тривоги все ж таки написати е, трансляцію, вімкнувши в телефоні, а не повернутись потім?
Тому що вдома мала дитина чекає, потрібно бігти до дитини. Я розуміла, що вдома я не допишу, і найкращий варіант просто сісти і тут дописати. Знайшлись колеги, які теж за такою логікою хотіли дописати, і ми і дописали.
Чи плануєте відправляти свій диктант, або це просто для себе?
Це просто для себе. Диктант не планую відправляти, але точно планую перевірити. Дуже цікаво, де я правильно написала, де я помилилась, бо точно помилялася, але, власне, цікаво, скільки разів.
Що для вас от доєднатися до цієї акції?
Дивіться, я пишу диктант вперше. Я дуже щаслива, що я пишу цей диктант, мені дуже сподобалось. Найбільше, що захоплює, це глибина тексту. Це суть диктанту. Це, напевно, най- найкрутіше, що тут є, бо помилки помилками, але самі сенси послухати, вникнути, роздумати над цим, над цими думками, які викладені в цьому диктанті, це справді потужно. Пригадати собі цей брехунець, я під нього теж прокидалася, про нього в радіодиктанті. Я чула це реве та стогне, і це дійсно, знаєте, як повернення до того, звідки ти прийшов сюди, де ти зараз є. Тому дуже класно.
Письменницею Оксаною Забужко цікавитесь?
Більше чоловік читає її твори, я хіба цікавлюсь і ще не дуже можу похвалитися, що я не читала з її творів, але і так я її знаю.
А читець Павло Вишебаба, знайомі з ним в інтернеті?
Так, я з ним знайома з початку повномасштабного вторгнення. Зараз, власне, якраз слухала його пісню в об'єднанні з Альоною Альоною, в них «Моє покоління», дуже класна поезія в нього. Багато, я навіть думала придбати його збірку, але щось до сих пір не придбала.
Прошу записати. Людський голос.
Людський голос – то взагалі матерія магічна, в нього можна закохатись. В нього можна закохатись, навіть не бачивши носія. Прошу перевірити все речення. Людський голос. Під це танго й досі танцюють на весіллях, не підозрюючи, що це фольклор засланчий, гулагівський. Я чую твій голос. Й досі танцюють на весіллях. Не до коханої дівчини звернений. Не до коханої дівчини звернений. Коли єдиною дозволеною формою патріотизму, коли єдиною дозволеною формою патріотизму їх упізнавали з півслова, в їхніх модуляціях ловили, мов ковток свіжого повітря, солідарність зі своїми і обурення привілеями москвичів, їх упізнавали з півслова. Свіжого повітря. Солідарність зі своїми. Солідарність зі своїми. І обурення привілеями москвичів. Слухаємо наступне речення. Аж дивно. Яке багатство сенсів здатен виражати людський голос самою лиш інтонацією. Прошу записати. Що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати. Діти люблять чутися в гурті. То взагалі матерія магічна. Не до коханої дівчини звернений. В їхніх модуляціях ловили, мов ковток свіжого повітря. Телевізор притупив нам на те слух. Та, попри всі зміни технологій, от уже сто років Україна звучить в ефірі планети власним голосом.
Пропонує Надія Дмитрівна нам зробити фото на згадку нашого такого першого колективного диктанту. Візьміть просто свої роботи. Настя нас, да, з, ну, з цієї сторони, просто щоб було всіх видно, може навіть зі сцени.
Враження самі чудові. Хотів би сказати, що навіть для мене не так важливо, як я його напишу, а сама участь, тому що це, мені здається, надзвичайно важливо, а всі наші якби вміння, навички, хто захоче, буде над ними працювати і вдосконалюватись. А оце єднання нації, єднання навколо української мови, мені здається, що це саме головне. І враження самі прекрасні, коли бачиш людей, які прийшли, коли бачиш повну залу, коли текст також прекрасний, Забужко незрівнянна, чарівна і наша українська. І це радує, що в нас є такі люди в Україні, і ми сильна держава, тільки треба, щоб ми дійшли до цієї перемоги, щоб ми здолали. І щоб не тільки нам, а щоб всьому світу вистачило сил для того, щоб ми здолали те, що ми долаємо.
З творчістю Забужко е, добре знайомі?
Ну, чесно скажу, не дуже добре, тому що так складаються робочі обставини, скажімо так, що часу багато немає. Ну, звичайно, я знаю цю прекрасну жінку нашу українську, письменницю, от, але так, щоб сказати, що я знаю свою творчість, ні.
Павло Вишебаба, е, наскільки гарно впорався з місією поет військовий?
Я підтримую ведучу, що прекрасно він справився, ну, сама подача тексту, читання, голос, розстановка, все дуже-дуже доступно, гарно, сподобалось.
Повітряна тривога вплинула на настрій, на бажання, е, вирішили все ж таки повернутися і, і, і виконати це, так?
Ні, ну я думаю, що повітряна тривога як, вона нас засмучує, але вже щось кардинально змінити в нашій свідомості вона вже не зможе. Мені здається, що так. Тому хто зміг, повернувся, тому що, ну як, кожного у нас є свої якісь якби графіки, і не тому, що там, може, хтось не хотів, а, а просто от є якісь обставини, які на нас впливають, і, ну, на жаль, не зі всім ми можемо впоратись, тому хто, хто зміг повернувся, то мені здається, що майже всі і повернулись.
А ви вперше писали національний диктант?
Так, я з радістю в перший раз писав цей диктант і думаю, що далі буду продовжувати писати.